Цей випуск – справжній детектив. Сьогодні я вам розкажу історію першого серійного вбивці в інтернеті. Усі ми знаємо, що високий інтелект та шарм серійних убивць – це кіношна романтизація, але не цього разу. На початку дев'яностих сучасний інтернет, яким ми його знаємо сьогодні, тільки починав формуватися. У цей період більшість людей ще не були регулярними користувачами. В Україні взагалі мало хто уявляв, що це за інтернет такий і на що воно треба. Тим не менш, для тих, хто мав можливість вийти в мережу, перші інтернет-чати пропонували цінне почуття ком'юніті та зв'язку між людьми із спільними інтересами та захопленнями. Деякі з цих чатів були спеціально створені для людей з альтернативним стилем життя або нішевими інтересами, що відрізнялися від загальноприйнятих, наприклад, True Crime. До появи таких платформ, як Reddit або Twitter, прихильники та прихильниці різноманітних тем збиралися у віртуальних кімнатах, щоб обмінюватися ідеями та створювати спільноти. Із свого дитинства я пам'ятаю чати в ай сі к'ю. Це зараз ми розуміємо, що інтернет без перебільшень дуже небезпечне місце, де треба бути максимально пильним. Але у дев'яностому році, а це тридцять чотири роки тому, мало хто міг уявити, що перший серійний вбивця вже активно шукає своїх жертв онлайн. Джон Едвард Робінсон, також відомий як Digital Killer, використовував ранній інтернет, щоб заманювати своїх жертв у пастку. Його таємне життя, яке почалося з шахрайства та розкрадання, врешті-решт перетворилося на серію зникнень і вбивств, про що ми сьогодні і поговоримо з вами. Одразу поставте лайк цьому відео та перевірте свою підписку, бо дев'яносто тисяч з вас дивляться мої відео підпільно. Буде чесно, якщо ви врешті-решт підпишетесь, і ми доб'ємо двісті тисяч. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turned to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала подушку рядом со мной.
Но
Давайте почнемо з самого початку, щоб краще розуміти еволюцію злочинів героя нашого випуску. Джон Едвард Робінсон народився в маленькому містечку Сісеро у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Хлопчик був третім з п'яти дітей. Його батько був жорстоким чоловіком, а вже ж мав проблеми з алкоголем. А мама була суворою, так би мовити, дисциплінарницею. Як ви думаєте, що саме об'єднує маленького Джонні з такими маніяками, як Джефрі Дамер, Андрій Чикатило, Лука Майота або Ед Гейн? Усі вони в дитинстві знущалися над тваринами або позбавляли їх життя. Класична вже ситуація. Коли я копався в газетних архівах, перевіряючи інфу, натрапив на цікаву статтю в газеті Chicago Daily Tribune за тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. В цій статті фігурує наш герой Джонні. У підлітковому віці він приєднався до бойскаутів, в складі яких виступав перед королевою Єлізаветою другою та навіть за лаштунками отримав поцілунок від акторки Джуді Герланд. Але мене зацікавило дещо інше. Я не міг не звернути увагу на доволі цікавий збіг, що окрім назви «Підказка», «Вбивця», «Канібал», на цій же сторінці ми можемо побачити Еда Гейна, також відомого як м'ясник із Плейнфілду. Хто не знає, цей чувак шив одяг зі шкіри людей та робив інші прикраси.
Едвард Гін, якого прозвали м'ясником з Плейнфілду, вирізняється з широкого кола своїх колег-маньяків не кількістю вбивств, а шокуючими деталями своїх захоплень. Він жив у маленькому містечку, де всі знали один одного. Його ферма розташовувалася на відлюдді, і в Еда ніколи не було гостей, що й дозволило маньякові перетворити свій дім на справжній будинок жахів.
Пропоную вам перейти на канал БАРКОВА КРАЙМ, де ви дізнаєтесь ще більше шокуючих деталей цієї справи. На її каналі ви знайдете цікаві true crime історії, про які ви раніше не чули.
Такахіро занурився у темні підтексти Твіттеру, де обговорення смерті та самогубства були дуже поширеними. Він створив п'ять акаунтів. Він опинився у центрі кількох справ про зниклих безвісти людей. Дві дівчини зникли, і одна з них була знайдена мертвою. Відповідь на це запитання, здавалося, була отримана, коли в одній із десяти масок, виготовлених із людських облич, була впізнана Мері.
Підписуйтесь на канал БАРКОВА КРАЙМ за посиланням під відео. Розвиваємо українську true crime спільноту. Про всяк випадок в кінці цього відео я ще раз вам нагадаю про її канал та це відео.
Так от, в той момент наш герой був ще невинною дитиною, а вже потрапив на одну сторінку з одним з найвідоміших серійних убивць. Якби я вірив у містику, то норм так накрутився би з цього приводу. Паралельно з цим хлопець вступив до католицької семінарії, а саме підготовча семінарія архієпіскопа Куіглі. Він вирішив, що стане священником, але не так сталося, як гадалося, оскільки він постійно порушував дисципліну. Наприклад, бився з іншими учнями та не встигав за програмою, отримуючи погані оцінки. Через один рік після вступу його відрахували. Коли йому виповнилося вісімнадцять років, він вступив в Мортон коледж, щоб здобути освіту медичного рентгенолога, але кинув навчання через два роки. Зрештою, у шістдесят першому році перебрався до Канзас-Сіті, де одружився на Ненсі Джа Лінч. У подружжя народився хлопчик, а потім ще двоє близнюків. І тут у молодого татуся трьох діточок з'являються перші серйозні проблеми із законом. Еволюція злочинів Джона Едвардса Робінсона почалася з підробки документів. Це без перебільшень найважливіший момент в цій справі. У вас в кінці відео голова вибухне. Використовуючи підроблені документи рентгенолога, він привласнив тридцять три тисячі баксів з медичної практики доктора Уоллеса Грема, де з цими підробленими документами працевлаштувався. На цю крадіжку треба дивитися глибше, ніж звичайний фінансовий злочин, оскільки вона стала раннім проявом здатності Робінсона використовувати професійну довіру для особистої вигоди і підготувала ґрунт для його майбутніх шахрайств і маніпуляцій. Конкретно за цей злочин його осудили на чотири роки умовно. І вже наступного року чувак без дозволу офіцера пробації переїхав до Чикаго, де працевлаштувався страхувальником в ар бі Jones Company, де так само крав гроші, доки його не спіймали за сраку. І що ви думаєте, його кинули за грати? Чомусь цього не сталося, і його примусово повернули до Канзас-Сіті, де лише продовжили випробувальний термін. Виглядає так, що тут є корупційна складова, але інформації щодо цього я не знайшов, тож це лише мої думки. Ну коротше, після повернення він створив фальшиву медичну консалтингову компанію задля шахрайств із цінними паперами. І у сімдесят п'ятому році хитрий жук знову попався. І що, сів в тюрму? Знову ні. Знову продовжили випробувальний термін. Це стало лише початком довгої історії афер, шахрайства та крадіжок, які Робінсон здійснював протягом десятиліть. Він був неодноразово засуджений між шістдесят дев'ятим і дев'яносто першим роками за різні злочини, включаючи розтрату, крадіжки і шахрайство. Увесь цей час Робінсон прокачував свій скіл і використовував свій шарм, щоб втертися в довіру до інших.
Завдяки цьому йому вдалося підтримувати імідж працьовитого батька, чоловіка і бізнесмена. Це також дозволило йому стати активним членом кількох благодійних організацій і навіть обіймати громадські керівні посади. В той же час регулярно зраджуючи дружині і виманюючи у людей гроші за допомогою різних афер. І от ми вже підібралися до початку кривавої стежки. тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Джон Едвард Робінсон обирає своїми жертвами вразливих жінок. Маючи глибоке розуміння людської психології та хист до маніпуляції, він грав на вразливості своїх жертв, часто обіцяючи їм краще життя або фінансову вигоду. Деякі його афери та маніпуляції призведуть до смерті багатьох з них. Спосіб дії Робінсона був настільки ж прорахованим, наскільки й моторошним. Шахрай протягував руку допомоги жінкам, які були у відчаї по тим чи іншим причинам, і вони почали зникати безвісти. Джон використовував ретельно продумані хитрощі, щоб заманити своїх жертв. Він вдавав, що пропонує їм високооплачувану роботу, стосунки чи інші привабливі можливості. Розглянемо відомі випадки. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Робінсон засновує дві підставні компанії, куди наймає дев'ятнадцятирічну Паулу Гілен Годфрі на посаду торгового представника. Звісно, він обіцяв їй стрімкий кар'єрний зріст та золоті гори. Дівчина розповіла своїй сім'ї, що вона та група інших жінок відправляються до Сан-Антоніо, щоб записатись на курси канцелярських навичок. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Джон особисто заїхав за Паулою в її будинок, щоб відвести в аеропорт. З цього моменту Паулу Гофрі ніхто не бачив. Її батьки звернулися до поліції та подали заяву про зникнення. Джона допитали безрезультатно. А вже ж він заперечував, що має хоча б якесь відношення до зникнення дівчини. Минуло кілька днів. Її батьки отримали листа із машинописним текстом та її мокрим підписом внизу.
Не переймайтеся, у мене все гаразд. Я просто не хочу бачити свою родину.
Звісно, її батьки не повірили в справжність листа, але поліцейські припинили розшук, так і не розпочавши його, оскільки, на їх думку, Паула повнолітня і немає жодних доказів того, що дівчину викрали. На момент запису цього відео Паула Годфрі вважається зниклою безвісти. Її досі не знайшли ані живою, ані мертвою. Взагалі жодних зачіпок щодо подальшої судьби дівчини після того вечора, коли Робінсон люб'язно, начебто, відвіз її в аеропорт.
Наступний епізод, про який я зараз розповім, без перебільшень вартий того, щоб його екранізували. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Канзас-Сіті. Робінсон, використавши фейкове ім'я Джон Осборн, відвідує притулок для безхатьків, в якому, окрім іншого, видавали продукти харчування тим, хто цього потребує. В тому притулку він знайомиться із дев'ятнадцятирічною Лізою Стейсі та її чотиримісячною донькою Тіфані. Ліза там опинилася після того, як під час Різдва посварилася зі своїм чоловіком Карлом, забрала доньку і пішла від нього. Джон обіцяє дівчині допомогти із безкоштовним проживанням та харчуванням, якщо вона приєднається до його програми допомоги молодим матерям. Усе, що треба від неї, це підписати декілька пустих аркушів паперу. Я думаю, ви вже здогадалися навіщо. Ліза погодилася. Джон поселив її разом із донькою в готель Родвей Inn в Оверленд-парку. Ліза встигла відвідати свою невістку Кетті, котрій розповіла про запропоновану Джоном програму допомоги. Кетті це не дуже сподобалося. Вона відчула, що щось не так. Але людину у відчаї, котрій запропонували вихід, складно переконати, що щось тут дурно пахне. Джон Робінсон з'явився на порозі будинку Кеті і забрав Лізу разом з дитиною назад до готелю Родвей Inn. Це був останній раз, коли Лізу бачили живою. За даними поліції, нам відомо, що через декілька годин по тому Бетті Стейсі, це свекруха Лізи, отримала дивний телефонний дзвінок.
Алло, Беті, мене змусили підписати якісь папери. Чотири аркуші.
Слухай мене, заспокойся, нічого не підписуй.
Ось вони прийшли.
Через якийсь час деякі родичі Лізи отримали листи, написані нібито самою Лізою. В одному з тих листів було, зокрема, таке.
Я хочу подякувати за всю вашу допомогу. Я вирішила поїхати з цього району і спробувати влаштувати краще життя для себе і Тіфані.
Мати Лізи підозрювала, що щось було не так.
Чим більше часу минало, тим більше ми хвилювалися. Ми почали думати, що, ймовірно, її більше немає серед живих.
Скоріш за все, вони мали рацію, оскільки до сьогодні достеменно невідомо, що сталося із Лізою тієї ночі. Але найцікавіше в цьому жаху – це історія чотирьохмісячної Тіфані. От її фотографія з її новою родиною. Це рідний брат Джона, Дональд Робінсон, разом із своєю дружиною Фрідою. Як ви бачите, вони дуже щасливі, що Джон продав їм дитину за п'ять тисяч баксів. З цього моменту Тіфані Стейсі більше не існує. Знайомтеся, Хізер Робінсон.
Але не поспішайте лінчувати Робінсонів в коментарях. В цій історії вони теж жертви, оскільки Джон видумав цілу легенду. Робінсони дуже хотіли власну дитину, але після п'яти років спроб так і не вийшло. Джону було відомо, що подружжя планують усиновити дитину, і він розгледів можливість підняти трохи грошенят. Чувак набрехав брату, що мати дівчинки наклала на себе руки в готельному номері, у зв'язку з чим її маленька донечка готова до всиновлення, а п'ять тисяч доларів потрібні на усілякі судові витрати, включаючи свідоцтво про усиновлення. А вже ж усі документи він підробив, ну а гроші привласнив. Себто, психопат позбавив життя дев'ятнадцятирічну дівчину, вкрав її маленьку дитину, яку через шахрайську схему продав своєму рідному братові, ошукавши того на п'ять тисяч доларів. Цей вчинок лише підкреслює психопатичну природу Джона та його готовність використовувати будь-що або будь-кого заради власної вигоди. На цьому історія викраденої Тіфані, яка вже стала Хізер, не закінчилася. Про те, як вона дізналася правду і що робила з цим, ми поговоримо наприкінці відео, щоб не псувати хронологію. Січень тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Кетрін Френсіс Клемпіт залишає свою дитину у батьків і переїжджає до Канзас-Сіті, щоб працевлаштуватися в консалтингову фірму. п'ятнадцятого червня вона вирушає на зустріч із Джоном. Після цього зникає безвісти. Того ж року Джон таки потрапляє за ґрати. Його звинуватили в шахрайстві та порушенні умовно-дострокового звільнення. У в'язниці він закрутив роман із бібліотекаркою на ім'я Беверлі Боннер. Коли Джон вийшов із в'язниці у дев'яносто четвертому році, Беверлі покинула свого чоловіка і приїхала до Канзасу, щоб бути з ним. І вгадайте, що було далі. Беверлі різко порвала зі своїм минулим життям. Минали роки, а від неї не було жодної вісточки. Після того, як Джон позбавив її життя, він продовжував отримувати чеки на її ім'я, котрі переводив у готівку. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Психопат відкриває для себе інтернет, який використовує для пошуку працівниць для своїх неіснуючих бізнесів, себто для пошуку нових жертв. Він обіцяє вразливим жінкам роботу та житло. І в цю пастку потрапили мати і донька Шейлі та Дебі Фейт, спокусившись обіцянкою працевлаштування, а також обіцянкою допомогти оплатити великі медичні рахунки Дебі. Дівчина була прикута до інвалідного візку через розчілину хребта. Робінсон переконав Шейлу переїхати до Канзасу. Шейла і Дебі Фейт зникли безвісти одразу після прибуття. Однак, як і раніше, Робінсон продовжував переводити в готівку пенсійні чеки Дебі Фейт протягом семи років після її зникнення.
Окрім цього, серійний убивця знаходить різні Б Д С М форуми і реєструється під нікнеймом Slave Master, українською рабовласник. Там він шукає сабмісів жінок для інтимних переписок та зустрічей. Таким чином він реалізує своє бажання завдавати болю та домінувати над жінками. Якби ж двадцятиоднорічна польська емігрантка Ізабела Левицька знала, з яким хворим психопатом вона має справу. Левицькі переїхала до Канзасу. Джон освідчився дівчині і підлаштував усе так, щоб вона повірила, наче вони одружені. Реєстрацію шлюбу він, звісно ж, підробив. Ізабела розповіла своїм батькам, що вийшла заміж, але так і не назвала ім'я свого чоловіка. Достеменно невідомо чому, ймовірно, через підписаний контракт. Джон переконав її підписати рабський контракт із ста п'ятнадцяти пунктів. Це дало йому майже повний контроль над усіма аспектами її життя, включаючи банківські рахунки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Левицькі зникла безвісти. Робінсон розповів знайомому веб-дизайнеру, якого він найняв, що її спіймали за курінням марихуани та депортували до Польщі. В цю ж пастку потрапила і Сюзет Троутен. Вона переїхала до Канзасу, щоб бути покірною рабиною Робінсона під час його подорожей світом. Пізніше мати дівчини отримає начебто від доньки декілька надрукованих листів із мокрим підписом знизу. Тут цікавий момент, оскільки ці листи були надіслані типу як з-за кордону, але на всіх конвертах стояли штемпелі Канзас-Сіті. Пізніше Джон Робінсон розповів її матері, що Сюзет втекла із знайомим після того, як вкрала у нього гроші. Чуваку вдавалося роками уникати підозр. Його вигляд успішного бізнесмена та відданого сім'янина приховував темну та хижу натуру на кшталт бі ті кея, але ще професійніше. Як і бі ті кей, він попався на дрібниці. Одна жінка заявила в поліцію, що він чіплявся до неї в сексуальному сенсі. В той самий час інша дівчина звинуватила його в крадіжці секс-іграшок. Наче як дрібна крадіжка, то таке. Але детективи побачили в цьому можливість, оскільки, як ви здогадалися, його ім'я часто фігурувало у справах безвісти зниклих жінок, і цей випадок дозволив їм отримати ордер на обшук ферми Джона.
Під час обшуку в його будинку в Ласігні, штат Канзас, у двох сорокалітрових бочках були знайдені тіла двох жінок – польської емігрантки Ізабели Лівицькі та Сюзи Троутон. Це ті дівчата, з якими Джон познайомився на бе де ес ем форумах. Додаткові матеріали до відео без цензури знайдеш в моєму телеграм-каналі. Через два дні тіла трьох інших жінок, тюремної бібліотекарки Беверлі Боннер, це та, що покинула чоловіка заради Джона, Шейлі Фейт і Дебі Фейт, були знайдені в таких же бочках у складській шафі в Рейморе, штат Міссурі. Джона Робінсона заарештували. Після арешту цього хворого покидька справжня історія Хізер Робінсон почала розплутуватися. Детективи різних відомств знайшли відповідь на питання, де поділася маленька Тіфані. Стало відомо, дівчинка досі жива. Слідчі дії привели детективів прямісінько до дверей будинку Робінсонів. Коли Хізер Робінсон була підлітком, вона вже знала, що її усиновили немовлям, і росла, знаючи лише свою люблячу родину в Іллінойсі. І от у двохтисячному році, коли їй вже виповнилося п'ятнадцять років, страшна правда її походження зруйнувала її світ. п'ятнадцятирічна дівчинка дізналася, що її дядько Джон Едвард Робінсон насправді був серійним убивцею, звинуваченим у вбивстві кількох жінок у районі Канзас-Сіті, включно з її біологічною матір'ю Лізою Стейсі. Вона дізналася, що в дев'яносто п'ятому році, коли їй було лише чотири місяці, вона разом з мамою зникли безвісти, а її біологічна родина вважала, що вони обидві мертві. І взагалі її справжній день народження не дванадцятого жовтня, а третього вересня.
Коли я почула, що Джона заарештували, пам'ятаю, як моя мати в паніці бігала сходами вгору і вниз, вигукуючи: «Як він міг з нами так вчинити? Нас посадять до в'язниці! Це жахливо! Це кінець!» Це був перший раз, коли я побачила, як мій тато плаче.
Хізер записала подкаст-інтерв'ю зі своїм прийомним батьком Дональдом Робінсоном. Під час їхньої розмови Хізер запитала його про ту ніч, коли він дізнався, що його брат був серійним убивцею і що він виховував одну з доньок жертви свого брата як свою власну доньку.
Це був справді єдиний раз, коли я зламався. Подібного зі мною раніше не відбувалося. Я був вражений як зрадою брата, так і можливістю втрати доньки через її біологічну родину.
Після арешту Джона Робінсона Хізер заявила, що надала Еф Бе Ер свої відбитки пальців. Я відкопав оце фото, воно справжнє. Зіставивши її відбитки з тими, які були взяті в лікарні, де вона народилася, експерти виявили співпадіння. Еф Бе Ер додатково провели тест Де Ен Ка, який підтвердив, що вона була зниклою дитиною Лізи. Її рідний батько Карл та інші біологічні родичі звернулися до Робінсонів з проханням зустрітися з Хізер, вона ж Тіфані.
Це моя дочка. Я хочу зустрітися зі своєю дочкою. Вона жива. Я маю право її бачити, і я хочу її бачити. Мене ніяким чином не хвилюють страхи Робінсонів.
Сама ж дівчинка думала інакше.
Мене відкрито запитали: ти не хочеш знати, хто твій біологічний батько? Я сказала категорично ні. Всередині, в моєму серці, у мене є тато, мені не потрібен інший.
Хізер Робінсон була законно усиновлена Доном і Фрідою у віці вісімнадцяти років. У дві тисячі другому році Джона Робінсона судили за вбивства Сюзи Троутен, Ізабели Лівіцькі та Лізи Стейсі. Батьки Хізер не пустили її на суд, натомість вона стежила за розвитком подій онлайн. Джон Робінсон був визнаний винним за всіма пунктами і засуджений до смертної кари, але він уклав угоду про визнання провини, щоб уникнути смертної кари в цьому штаті, і визнав себе винним у п'яти вбивствах. У дві тисячі п'ятому році його дружина Ненсі подала на розлучення після сорока одного року шлюбу. На момент запису цього відео він досі живий, йому вісімдесят років. Останній свій подих він зробить за ґратами. дев'ятнадцятирічну Паулу Готфрі та двадцятисемирічну Кетрін Клемпіт так і не знайшли. Робінсон і досі є головним підозрюваним у їх зникненні. Отут випуск про плейнфілдського маніяка, який підготувала моя колега, а отут кнопочка, щоб підписатися на її канал. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.